Вправа тисяча сім. Усно. Розклади на прості множники число. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. В першому випадку у нас число вісім. Як його можна записати? Ну, давайте запишемо. Його можна записати так. Це дорівнює. Як два, що множиться на два, це буде чотири. І ще раз треба помножити на два. Це буде вже вісім. Якщо ми розкладаємо на прості множники, треба записати так. два в третій степені. Є. Далі десять. десять можна записати лише як два, що множиться на п'ять. Пишемо, це дорівнює два, що множиться на п'ять. Все, два і п'ять у нас прості числа. Йдемо далі. Третє, дванадцять. Ну, дванадцять можемо записати в такому вигляді, як два, що множиться на два, це буде чотири, і треба ще помножити на три. І це буде дорівнювати тоді два в другій степені, що множиться на три. Є. Переходимо до четвертого. чотирнадцять. чотирнадцять можна записати лише так, як два, що множиться на сім. І два і сім прості числа. Тобто це є запис числа. В такому вигляді це розклад числа на прості множники. Далі переходимо до п'ятого. сімнадцять. сімнадцять – це просте число. І якщо ми його розкладаємо на прості множники, це буде саме число сімнадцять. По-іншому його не запишеш. Бо одиниця – це не є ані просте, ані складене число. Далі шосте. вісімнадцять. Ну що ж, це можна записати у такому вигляді вісімнадцять як два, що множиться на дев'ять, а дев'ять – це три помножити на три. І це дорівнює, пишемо два на три в другій степені. Є. Переходимо до сьомого, двадцять. двадцять ми можемо записати в такому вигляді, як два, що множиться на десять, а десять – це два помножити на п'ять. Тобто це ми записуємо як два в другій степені, що множиться на п'ять. Є восьме, двадцять п'ять. двадцять п'ять – це п'ять, що множиться на п'ять. Пишемо, це дорівнює п'ять, що множиться на п'ять. Або це дорівнює п'ять в другій степені. Є. Ну і переходимо до дев'ятого завдання, двадцять сім. двадцять сім – це три, що множиться на дев'ять. Або, так як дев'ять – це три помножити на три, то у нас буде ось такий запис. три помножити на три і помножити на три. Ну, або три в третій степені. Є. Ну і переходимо до десятого, тридцять один. тридцять один – це просте число, тобто ми його можемо записати в вигляді розкладу на прості множники лише як саме число тридцять один. Добре, зробили. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь.
В першому це два в третій степені, в другому два, що множиться на п'ять, в третьому записуємо два в другій, що множиться на три, в четвертому записуємо два помножити на сім, в п'ятому записуємо сімнадцять, в шостому два помножити на три в другій степені, в сьомому два в другій степені помножити на п'ять, в восьмому п'ять в другій степені. Так, і в дев'ятому записуємо три в третій степені. І в десятому записуємо тридцять один. Ну що ж, ось таке завдання на розкладання числа у вигляді простих множників. На цьому вправу завершено.